У нас навіть нема визначення, що таке пантеон героїв. Хто там? Це генерали УНР, які перепоховані, чи Семен Петлюра і, наприклад, Павло Скоропадський. Це борці за незалежність дев'яносто першого року, так, Левко Лук'яненко, наприклад, Степан Хмара. Це ті учасники чотирнадцятого року чи двадцять другого року. Тобто, чи це хто взагалі? Ховати відразу чи через двадцять років та перепоховувати? Різ, різні концепції. У нас немає концепції державної. Я ставлю перед собою амбітну мету, що процес меморіалізації необхідно унормувати. Тобто не робити його абсолютно тоталітарній системі, граніт, пам'ятники, дошки, зірки, герої, все. Достатньо. Ми маємо з вами відповісти на питання, що робити з Скоропадським Петлюрою за кордоном, та? І що робити з сільським цвинтаром закинутим? Це теж меморіалізація.
Угу.
Ми говоримо з вами про те, що як пов'язати якоюсь, ну, стрічечкою курган скіфський з похованням сьогоднішнього захисника чи захисниці.